Вітаю! В сьогоднішньому випуску ми поговоримо про те, яка ситуація зараз на Луганщині, скількох осіб вдалося евакуювати з початку повномасштабного вторгнення, як допомагають вимушено переміщеним особам. На ці питання нам дасть відповідь Сергій Гайдай, голова обласної військової адміністрації Луганщини. З ним ми зустрічаємося онлайн, оскільки він перебуває зараз на сході нашої країни. Мене звати Олена Халілова і ви дивитеся Новини.LIVE. Сергію, вітаю вас.
Вітаю, Олена.
Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Луганщині? Де найважче, а де ситуація більш-менш контрольована?
Якщо ми говоримо про фронт, то є таке рішення Генерального штабу, щоб все ж таки тримати на сьогоднішній день інформацію про бої, які йдуть по всій лінії фронту, тримати в таємниці в певній. Чому? Тому що інформація про проведення бойових дій може зашкодити саме там наступу, контрнаступу або обороні. Тому що найближчим часом ми все ж таки сподіваємось, що щось буде відбуватись на фронті. Але я можу сказати, що, на жаль, Луганська область майже повністю вже під контролем, поки що, під контролем російської армії, але в районі нафтопереробного заводу в Лисичанську там ідуть бої. І там лінію оборони наших Збройних сил України прорвати російська армія не може. Трохи можу зайти на територію сусідів і можу сказати, що, напевно, найважчі зараз бої тривають якраз у напрямку Бахмута.
Дякую за цю інформацію. Давайте ще поговоримо про те, як змінилося ваше особисте життя з 24 лютого, з початку повномасштабного вторгнення. Як ваш графік змінився? Як часто ви бачитеся з родиною?
Ну, він змінився кардинально. Якщо до 24 лютого ми займались, моя каденція 2,5 роки, ми займались виключно розбудовою Луганської області, ремонтами, новим будівництвом, відновленням Луганщини, то на сьогоднішній день війна все зруйнувала. Ми займаємось виключно допомогою військовим, ми займались певний час, майже півроку евакуацією, ми займались гуманітарними питаннями, ми займались ремонтами критичної інфраструктури. Рідних я своїх бачив один раз.
один раз за півроку. От ми відсвяткували Новий рік, роз'їхались, я поїхав на Луганщину, був в Сєвєродонецьку, там і застав початок повномасштабного російського вторгнення, і вперше я їх побачив через півроку. Мені дали можливість так на 3 дні виїхати, ну і побачити через півроку повномасштабного вторгнення. 5 місяців це було суцільне пекло, тому що вся Луганська область обстрілювалась щодоби, навіть не там не щоденно, не десь якимись хвилями, а щодоби всі населені пункти обстрілювалися. Тобто небезпека була по всій області. І в нас на Луганщині не було бункерів, не було бомбосховища для керівництва. Запасний пункт, він був в Старобільську, а ця територія була окупована. Тому де ми тільки не ночували, звідки ми тільки не підключались в ефіри або не підключались в селектори з Офісом президента, з президентом безпосередньо, з військовими нашими, їздили постійно по різним населеним пунктам, ночували, ну, не більше тижня на одному місці, тому що була загроза зливу інформації і коригування просто ворожого обстрілу по нашому пункту знаходження.
Як ви встигаєте відновлюватися морально і фізично, як керівник і як людина?
А ви от коли в своєму запитанні останню фразу сказали, оце є відповідь, як керівник людина. Тобто я розумію, що на моїх плечах відповідальність за всю область, за всіх людей, частково за тих військових, ким би вони не були, із Збройних сил України, поліцейські, Національна гвардія, чи прикордонники, чи тероборона, все одно відповідальність є на моїх плечах, і тому нема в мене можливості якось емоційно розслабитись чи фізично десь здати якісь позиції. Поки що, знаєте, взяв всі свої емоції, всю там силу і фізичну, і духовну міцно в кулак і тримаюсь. Але зараз ми вже не знаходимося на території Луганської області, тому що вона майже вся окупована, я вже говорив. І я часто вже їжджу по Україні, тому що я дав команду відкрити гуманітарні штаби в кожній області, тому що більше 300 тисяч луганчан виїхало в вимушену евакуацію. Вони роз'їхались по всій Україні.
Десь є 2000 людей, десь є 40 тисяч людей. Їм всім потрібна певна допомога. Ми намагаємось зробити такі гуманітарні центри, щоб допомагати людям. І іноді емоції нас доганяють. Але все одно треба їх тримати при собі, тому що рівняння йде на керівника області.
Угу. Скільки годин ви спите на добу?
По-різному. Це раз на раз не приходиться. Ну, я не знаю. Напевно, в середньому десь годин 5, якщо так взяти. А іноді, коли от ті були 5 місяців, то іноді по 2 години, тому що десь до 12, до 1, до 2 з кимось зізвонюєшся, якісь наради, роздаєш команди, чекаєш інформації, яка прийде з одного там кінця регіону чи з іншого, а потім прильоти поруч десь, якась ракета прилетить, чи, можливо, авіабомба, і вже зовсім не спиться. Ну, було важко, реально важко. Але зараз ми вже не знаходимося на лінії, де проходять активна фаза бойових дій. Ну, так десь 5 годин точно є. Бо я пізно ложусь спати, але прокидаюсь дуже рано.
Угу. От ви сказали про 300 тисяч луганчан, яким зараз ви допомагаєте, так? Основна, яка йде допомога? Ви організовуєте житло для цих людей, харчування. Яка саме йде допомога?
У всіх різні абсолютно питання. Ми зараз, от я зібрав голів військово-цивільних адміністрацій, військових адміністрацій, ОТГ, і ми домовились, що зараз всі шукають по всім областям України, домовляються або з мерами, або з головами ОТГ, або з головами обласних військових адміністрацій. Ми шукаємо будівлі, які стоять нікому не потрібні, в такому собі занедбаному стані, і беремо їх в оренду для того, щоб ремонтувати, щоб потім видавати житло нашим людям, жителям Луганської області, які виїхали в евакуацію, і в них критична ситуація з житлом. Чому саме такі будівлі? Тому що це найшвидший спосіб отримати житло, відремонтувати те, що вже побудовано. Ми прораховували, можливо, будівництво нове, але воно виходить дороговартісне і плюс мінімум рік часу. А також в гуманітарних штабах в нас є допомога в вигляді гуманітарних наборів. В людей різна ситуація, і іноді навіть харчові набори, вони їм допомагають. Ми відновлюємо медичну нашу інфраструктуру. І, до прикладу, якщо є в якоїсь людини цукровий діабет, і вона потребує інсуліну, то держава має має забезпечити безкоштовно. І можливість забезпечити безкоштовно інсуліном є тільки, якщо працює конкретна медична якась установа, на обліку якої стоїть ця людина. Тому ми відновлюємо медичну галузь. Плюс ми надаємо юридичні всякі консультації, юридичну допомогу так само людям, які потребують це. Можливо, якісь довідки, можливо, якісь документи відновити, можливо, щось, що стосується освіти чи працевлаштування.
А скільки, якщо є така цифра, людей, які не змогли виїхати і евакуюватися з Луганщини, яка зараз вже частина якої вже окупована?
Я можу тільки грубо вам назвати певні цифри. Дивіться, на Луганщині до 24 лютого проживало 650 тисяч населення, плюс проживали ще 200 тисяч переселенців. Але це документально. Насправді, можливо, проживало фактично 70 тисяч, десь орієнтовно. Тобто ми можемо рахувати, що десь 720-730 тисяч людей жили в Луганській області на тій території, яка була під контролем України після 2014 року. Виїхало з території Луганської області більше 300 тисяч, орієнтовно десь 320. Ну, тобто десь 350 тисяч людей залишилось жити от на всій території. Але я говорю про ту територію, яка була під контролем України з 2014 року.
А які вам найбільше історії військових, ваших колег запам'яталися найбільше ось за ваш час роботи на Луганщині?
Ви знаєте, в кожної людини, напевно, її якась доля, її історія – це якась окремий всесвіт взагалі. Як мінімум для цієї людини, для цієї родини. Багато було чого, що можна згадати. Я можу вам згадати історію з нашою філармонією. Дивіться, наш оркестр луганський, він вийшов з окупованого Луганська і перейшов на підконтрольну Україні територію, а Донецький ні. І вони виконували музичні твори під керуванням чудового диригента австрійського Курта Шмідта. І можу вам розповісти історії деяких музикантів, які виходили з окупації, і коли військові їх зустріли на нашій території, там з якимось музичним інструментом, вони запитували, як ви прийшли до нас? Вони кажуть, ну як? Ну от звідти, з окупації. Вони кажуть, вибачте, але ви йшли по мінному полю. Ну, от були такі речі.
Якщо про адміністрацію, ви знаєте, головне, чим я пишаюсь, то це тим, що після 24 лютого жодний керівник, там, заступник або, можливо, керівник якогось департаменту чи управління не залишився і не співпрацює з окупантами. Вони всі виїхали. А уявіть собі просто, що це люди, які вже вдруге отримують статус ВПО. Тобто колись вони в 2014 році не захотіли співпрацювати з окупантами і вийшли з окупованої там частини Луганської області з однією валізою, в якій все їх життя. І зараз, 24 лютого, вони так само виходили з однією валізою, де їх так само життя. Це не зрозуміє це більшість, на жаль, українців, які проживають в тих областях, де нема такої активної фази бойових дій. Але ми це чудово розуміємо.
Угу. Які, можливо, героїчні історії саме військових вам запам'яталися найбільше?
Ну, давайте так. По-перше, кожен військовий, який боронив Україну на території Луганської області, для нас просто це герой, реально. А кожна історія це так само, вона героїчна, тому що, ну, знаходитись, я не знаходився на передовій в окопах. Я був там і під обстрілами, і кожна моя поїздка була так само на межі життя і смерті, тому що вся територія області обстрілювалась, і кожна поїздка – це така лотерея, 50 на 50. Але можу сказати, що наші патрульні поліцейські героїчно сідали за кермо автобусів і вивозили людей в евакуацію з-під обстрілів. Наші нацгвардійці героїчно просто тримали оборону кожного міста. Ну, можу сказати про розвідку, такі спецпризначенці Національної гвардії, коли в Сєвєродонецьку вони захищали якраз місто, а туди вже зайшли кадирівці, то четверо наших гвардійців зайняли оборону в будинку одному, і туди зайшло 20 кадирівців, і всі вони там загинули, <laughs> тому що наші всі їх перебили, але ті вважали, що там була ціла рота, десь 100 наших бійців. Насправді було всього-навсього четверо. І от ті чотири нацгвардійця перебили цілий підрозділ кадирівців, чим, в принципі, <laughs> я пишаюсь реально. Можу згадувати, як вони вивозили з Рубіжного, з будинків під обстріл людей, як вони рятували дітей. Таких історій дуже-дуже багато насправді.
Угу.
Ще таке питання, які у вас взагалі прогнози, яким ви бачите закінчення війни?
Закінчення війни не буде швидким, але буде однозначно виглядати як наша перемога. Ми обов'язково переможемо російську армію і вийдемо на всі адміністративні кордони України, які прописані в нашій Конституції. Можу сказати, що, напевно, найближчим часом ми побачимо певні зміни, але єдине, що я би не хотів коментувати, тому що я ще раз говорю, що певні просто коментарі, вони зараз шкодять нашим захисникам, і тому навіть прохання Генерального штабу було таке, щоб ми поки що не коментували.
Я розумію.
Хай вже давайте дочекаємось вже конкретних дій.
Ви коментуєте, що можна говорити. А що ви збираєтеся зробити після перемоги одразу?
Відновлювати Луганську область одразу. Ну, можливо, на другий день. На перший, чесно скажу, я, напевно, буду відмічати. І достатньо <laughs> жорстко відмічати, тому що якось після початку бойових дій, ну, я навіть палити кинув. Багато людей дивуються, кажуть, чому всі навпаки починають палити. Я ні. От щось мені не йде. Я вже півроку як не тримав там ні айкоса, ні нічого взагалі не курю. А так от можу сказати, що, напевно, перший день ми будемо відзначати, а на другий день треба вже закочувати рукави і починати важко працювати, тому що, на жаль, росіяни зруйнували величезну кількість будинків, величезну кількість шкіл, лікарень, дитячих садочків, інфраструктуру, все, що стосується газу, водопостачання, каналізації, житлові будинки, багато чого зруйновано. Тому робота буде попереду дуже важка, і це буде не рік, не два. Це мінімум, напевно, років на 7. Але все відбудуємо, все відновимо, буде навіть гарніше, ніж було раніше.
А яка зараз міжнародна допомога надходить в Луганську область?
Ми поки що отримуємо гуманітарну допомогу. Ми отримуємо для наших військових певну оборонну якусь допомогу. Це і автомобілі, це і щось там на кшталт квадрокоптерів, безпілотників, бронежилети, Ми отримуємо для нашої медицини сучасне обладнання. Нам пропонують, і ми плануємо вже найближчим часом почати ремонти саме для житла, для тимчасово переміщених осіб. Нам допомогли відновлювати можливість адміністративної роботи наших установ, чи це військової адміністрації обласної, чи це військових адміністрацій місцевих, в вигляді комп'ютерів або меблі. І нам допомагають, зараз ми закінчуємо перемовини щодо будівництва таких або котеджних містечок, або модульних містечок, або навіть ремонту якихось будинків саме для жителів Луганської області, які виїхали в вимушену евакуацію.
І останнє питання. Опишіть Україну після перемоги трьома словами, якою би ви хотіли її бачити.
Я би хотів побачити закінчення трансформації українців від населення України в націю українську. Це перше. Я би хотів, щоб хоча б мої діти побачили гармонічний розвиток України без розподілу на східну, західну чи якусь ще. Одна єдина незалежна Україна, яка абсолютно нормальна. Так, різні області, в нас навіть на вишиванках різні коди зашити, різні узори, але Україна, вона єдина. І я би хотів побачити потужну європейську країну, самодостатню, яка б не ходила, не просила якісь кредити, яка б не ходила, не просила, щоб її прийняли там десь в Євросоюз, а щоб до неї звертались і пропонували допомогу, і ну, щоб ми дійсно були самодостатньою країною і суб'єктом прийняття певних рішень в Європі, а можливо і в світі.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за інтерв'ю.